Гра «Правда чи брехня». Від телефону до смартфону. Якщо відповідь правильна, піднімай таблицю «Так». А якщо відповідь хибна, швидше вгору піднімай таблицю «Ні». Приготуйся уважно слухати запитання. Телефон – пристрій для передачі звуку на відстані. Це правда. Частинка мікро означає близький або маленький. Це правда. Перший телефон у світі – це смартфон. Це брехня. Кнопкові телефони існують і сьогодні. Це правда. Олександр Белл винайшов iPhone Apple. Це брехня. Перший мобільний телефон було розроблено у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Це правда. Кожна людина у світі має сьогодні мобільний телефон. Це брехня.